Добрий день, дорогі мої друзі! Вітаю вас на каналі English Life. І з вами Надія Ройвій. Сьогодні я запрошую вас до дуже мальовничого місця в Англії, яке називається Шеффілд Парк. Саме там ми зустрічаємося з нашими друзями, про яких також я збираюся вам розповісти. Нас трошечки підвела погода, яка міняється тут раптово. Але британці звикли до цього і постійно носять з собою парасольку. А зараз декілька слів про Шеффілд Парк, який дуже відомий всій Британії своєю красою барв, особливо весною, коли цвітуть азалії та рододендронти, та восени, коли дерева вбираються в казкові кольори. До початку двадцятого століття в маєтку проживали лорди Шеффілди, тому це місце має назву Шеффілд Парк. У тисяча дев'ятсот сьомому році маєток був куплений батьком зятя Вінстона Черчилля Артуром Сомсом. Він був дуже великим любителем саду і вклав сюди великі кошти, а також в реставрацію будинку, який видніється вдалині. В тисяча дев'ятсот тридцять третьому році будинок був електрифікований та модернізований. Про незвичайну красу саду та будинку писалося в багатьох газетах в ті часи. Господар будинку був великим любителем саду і колекціонував азалії та рододендронти, які доставляли з Гімалаїв та Шрі-Ланки. Він займався скрещенням багатьох дерев, щоб отримати яскравіші червоні кольори. Володар сам писав багато статей про сад і отримував не раз нагороди британським природним суспільством. Але з початком Другої світової війни будинок та маєток були реквізовані воєнним міністерством, як і багато інших маєтків по всій Великій Британії. А ось і наші друзі, які запросили нас сюди. По всьому маєтку було установлено тимчасове житло для канадських солдат. Це привело до катастрофічного стану саду. А будинок перетворили в штаб артилерійського канадського полку. Сюди Вінстон Черчилль, побоюючись, е, бомбардування свого маєтку Чатвел, перемістив своїх чорних австралійських лебедів, яких він дуже любив, так як маєток належав батькові його зятя. Але саме тут канадські солдати, які були в минулому мисливцями, застрелили їх. Під час війни тут знаходилося дуже багато тренувальних майданів для солдат. Тож сад до кінця війни майже повністю був зруйнований. Але з закінченням Другої світової війни цей маєток, відміну від деяких інших маєтків, які були реквізовані, був повернутий володарям, але у дуже ганебному стані. Володарі спочатку зробили зусилля його реставрувати, але потім опустили руки та вирішили його продати. Благодійність National Trust тільки був у змозі на той час викупити цей парк. На превеликий жаль, не було коштів викупити будинок, тому він перейшов у руки іншого власника. Благодійна організація National Trust успішно реставрувала цей парк. Він є один із найпопулярніших парків Британії в цю пору року, бо тут така чудова комбінація осінніх кольорів. Таке враження, начебто ви попадаєте у якусь казку. А що ви думаєте про цей парк? Чи подобається вам тут? Друзі мого чоловіка живуть біля Лондону, і їм потребувало півтори години, щоб сюди дібратися. Майже таку кількість часу ми добиралися сюди із побережжя. А зараз ми бачимо будинок, який належав маєтку в минулому. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році з нього зробили дванадцять квартир, які зараз здають в оренду. Щоб відвідати цей парк, необхідно купити квиток, який коштує шістнадцять фунтів. Або можна придбати річний квиток і відвідувати цей парк та інші місця, які належать благодійності «Національна довіра», без обмежень, майже щодня. І, звісно, така можливість є тільки у пенсіонерів. Я знаю, що існує думка в Україні, що всім пенсіонерам Британії живеться дуже добре. Так, осінь приходить не тільки до саду, а й до життя людей. І вона приносить різні можливості різним верствам населення. Наші друзі навчалися з моїм чоловіком в коледжах Лондону та проживали разом в той час. Анн навчалася на дизайнера, а потім вона працювала на телебаченні художником-декоратором. І саме там вона заробила дуже гарну пенсію. Набагато більше, чим у її чоловіка, чим вона дуже пишається. Їй недавно виповнилося сімдесят один рік, але вона дуже активна. Двічі на тиждень вона катається на ковзанах. Під час різдвяних святкувань в Британії сорок п'ять відомих ковзанок. Вона побувала вже на десяти І мріє за декілька років покататися на всіх інших. Крім того, у неї хобі вироби з декоративного скла. Також вона працює волонтером на благодійність для незрячих і під час канікул доглядає разом зі своїм чоловіком Філом своїх внуків. І майже кожні три місяці вони подорожують за кордон. Щоб мати такий стиль життя для пенсіонерів, потрібно отримувати гарні пенсії. Пенсії в Англії є державні та приватні. Щоб отримати державну повну пенсію, потрібно працювати тридцять п'ять років. Зараз вона складає двісті двадцять фунтів на тиждень. Щоб отримати хоч якусь пенсію, необхідно працювати не менше десяти років. Але якщо вам не вистачає десяти років, то можна доплатити за кожен рік до того, як ви досягнете пенсійного віку. В порівнянні з державними пенсіями в Європі, пенсія Великобританії на п'ятнадцятому місці із тридцяти держав за коефіцієнтом проживання. Тож, щоб гарно проживати пенсіонеру на пенсії, необхідно мати ще й дуже гарну приватну пенсію, у фонд якої робітники добровільно платять весь час, коли вони працюють. І їх внески, звичайно, дуже різні. Все залежить, де вони працюють та ким вони працюють. А зараз ми приїхали до одного з пабів, який знаходиться недалеко від Шеффілдського парку, щоб перед поверненням додому поспілкуватися з друзями та пообідати там, бо нас всіх чекає довга дорога назад. У цьому селі три паби, і ось один із них. Не знаю, чи інші виглядають так чудово, але цей нам дуже сподобався, і їжа також. І хочу ще раз нагадати, що у Великобританії багаті люди живуть в селах, і найкращі паби та ресторани також в селах, а не в містах. Сподіваюся, що це колись також прийде і до моєї рідної України, де кожне третє село приходить в запустіння. Як одна з відомих українських демографів сказала, що у бідних країнах люди тяготіють до міста, а у багатих навпаки. Ось тому більшість британських міст виглядають дуже бідно, а життя в селах процвітає і приваблює дуже багатьох, хто живе у місті та мріє перебратися до села. А ми повертаємося знову до себе на побережжя, проїжджаючи багато мальовничих сел та містечок, як це місто Бетл. Справа за стародавніми стінами знаходиться приватна школа.
А вам подобається? Всі приватні школи Великої Британії знаходяться у старовинних будівлях. Варто просто приїхати сюди, щоб помилуватися їх величчю. А що ви думаєте про старовинні будинки в Британії? Чи подобаються вони вам? Один з моїх англійських друзів сказав, що жити в Англії – це жити в історичному музеї. А зараз ми з вами прямуємо до графства Сарі, де ми збираємося зустрітися з нашим давнім знайомим Джоном, який скоро залишає Англію і відлітає до Ямайки. Щоб дібратися до графства Сарі, ми проїжджаємо одні із найбагатших англійських сел в графстві Кент. Тут живуть дуже заможні люди, і більшість яких працює в Лондоні. І щоб дібратися туди, вони, як правило, добираються сорок-сорок п'ять хвилин машиною до залізниці, а звідти півгодини до центру Лондону. Звісно, що над дорогою живуть не дуже заможні люди, тому що ті живуть в маєтках, які знаходяться далеко від загазованих шумних доріг. А над дорогами живуть люди середнього достатку. А зараз ми заїжджаємо до одного з самих популярних сіл в Англії, де дорога зліва веде в маєток Вінстона Черчилля. Це село називається Веструм. Ми зупинялися у цьому селі зовсім не так давно, коли я показувала англійську ферму, відвідати яку нас запросив наш старий друг Джон. Подивіться, яка краса! Справа ви бачите пам'ятник Вінстону Черчиллю, а також пам'ятник генералу Вулфу, який відвоював у французів штат Квебек і загинув у цій битві. І саме в цьому мальовничому селі генерал Вулф проживав. Наразі в його будинку знаходиться музей. А що ви думаєте про це село? Чи подобається воно вам так, як мені? Чи вважаєте ви, що сучасна архітектура виглядала б краще, ніж яку ви бачите? Буду рада, якщо ви напишете мені та поділитеся своїм враженням. А ще більше буде радий мій чоловік, бо він завжди цікавиться, як українці думають про Велику Британію і завжди допомагає мені створювати ці відео. Та завжди читає кожен ваш коментар. Він сподівається, що ви закохаєтеся в Великобританію так, як він закохався в Україну.
А ми зараз з вами заїжджаємо до графства Сарі в містечко Окстед. Саме графство Сарі одне із найбагатших в Великій Британії, а містечко Окстед, яке виглядає дуже скромним, є одним із найзаможніших містечок Англії. Ну, звичайно, найбагатші люди не живуть у містечку, а живуть у маєтках поряд з ним. А ось так виглядає сучасна частина центру міста. Як вам подобаються ці сучасні будівлі? В Окстеді проживає всього одинадцять тисяч мешканців, і він входить в десятку самих бажаних місць проживання в графстві Сарі. Найбільше велике місто звідси – місто Кройдон, яке знаходиться п'ятнадцять кілометрів від Окстеда. І саме в Кройдоні живе найбільша кількість африканських емігрантів в Великій Британії. Про деяких емігрантів я продовжу нашу розмову пізніше, а зараз ми зустрічаємося з Джоном ось тут, у цьому пабі. І саме сюди майже дві години ми добиралися із південного побережжя міста Гастінгс. Джону недавно виповнилося сімдесят три роки, п'ятнадцять із яких він проживав на Ямайці, де йому подобалося майже все, але деякі причини заставили його повернутися назад. А зараз ми вийшли на невеличку прогулянку в старий Окстед. Він знаходиться поряд з новим центром, але залізна дорога їх розділяє. Я думаю, всім буде цікаво дізнатися, що тут проживав багатий єгипетський емігрант Мохамед Аль-Фаєд, який був володарем одного з найдорожчих магазинів Лондону Херодс. Саме його син загинув в автомобільній катастрофі з принцесою Діаною. І тут він похований, також його батько, який проживав тут неподалік маєтку. А ми залишаємо Окстед та їдемо до молочної ферми, на якій вже побували, щоб підвести Джона, де він тимчасово проживає та працює на фермі. Але не з коровами, а стриже траву та кущі. Бо без нашої допомоги йому прийшлося йти пішки одну годину до ферми. Джон повернувся з Ямайки до Англії із-за кримінальної обстановки, де у нього не раз крали гроші з банківського рахунку, раз навіть побили. І за минулий рік у нього два рази трапився інсульт, і він пролежав цілий місяць в лікарні на Ямайці. Тому у травні місяці він повернувся до Англії, і одна з його доньок знайшла йому житло тимчасово на фермі. Джон сподівався, що держава дасть йому якесь житло, але, на превеликий жаль, йому відмовили, коли дізналися, що він повернувся із-за кордону. У Джона державна та приватна пенсія. Разом це тисяча сто фунтів в місяць. Але за сімсот фунтів можна зняти тільки одну кімнату. Він каже, що він уже не в тому віці, щоб проживати в таких умовах. В котеджі на молочній фермі, де він зараз проживає, з ним живуть ще двоє молодих людей, а йому б хотілося мати якийсь свій куток. А ось так виглядає кухня у котеджі на фермі після ремонту. Тут є і пральна машина, і газова нова плита, а також новий холодильник. Мої вибачення за погану якість, бо Джон робив зйомки. От і настав час попрощатися з Джоном, який відлітає до Ямайки. І головна причина є те, що немає житла, а друга те, що дуже холодно. І опалювати житло взимку для великої більшості пенсіонерів в Англії – це розкіш. І тому вони просто тепліше вдягаються, щоб не замерзнути в своїх будинках. Ми проїжджаємо фермерський будинок, який я вам показувала до цього, коли знімала молочну ферму. В Британії є широкий спектр бідності та багатства. І тож пенсіонери живуть по-різному. Джон мріяв жити в Україні, але, на жаль, він не знає мови. Але не раз приїжджав туди і має давнього друга в Одесі, який воював на фронті і за якого він дуже переживав, коли довго від нього не було новин. А потім дізнався, що він втратив ногу на фронті. Він сподівається відвідати Україну наступного року. А зараз прийшов час попрощатися з вами та побажати миру Україні і процвітання всім українським селам та містам. До побачення!